Всім привіт! Е, Хочу звернутися до підписників, друзів, е, до людей, ті, хто оцінює якусь роботу позитивно дорожнього контролю, а саме журналістів дорожнього контролю. Е, Ну, скажу, така неприємна ситуація. Минулого четверга в Києві в мене пропала камера. Камера пропала з відзнятим мною матеріалом. Матеріал був досить цікавий. Камера пропала по причині, коли при, коли приїздив Беркут, в мене вже закінчився, закінчилась батарея. Я попросив людей, які під'їхали колони автомобілів з автомайдану на підтримку. Попросив в автомобілі підзарядити батарею. І пішов з планшетом, пішов знімати приїзд Беркуту. Останній раз е, свою камеру я бачив в автомобілі з номерним знаком А Е п'ятдесят чотири нуль дев'ять С О. Це ВАЗ двадцять один п'ятнадцять е, синього кольору. Може, водій е, та люди, які сиділи в цьому автомобілі, вони поїхали по якихось невідкладних справах, тепер не знають, куди повернути цю камеру. Може, є хтось, хто знає, хто керував цим автомобілем, може там їм до них звернутися. Ну, хотілося б попросити людей, щоб повернули камеру, бо вона важлива для мене. Цією камерою ми фіксуємо якісь порушення працівників ДАІ. За допомогою наших камер ми якось все-таки покращуємо роботу наших працівників ДАІ і, і не тільки. Ну, скажімо чесно, без камер зараз як без рук. Е, тяжко буде відзнімати якісь нові сюжети. Так що всім прохання, хто може допомогти в цьому питанні, хто може знає цей автомобіль, хто керував цим автомобілем тоді, або якщо це відео побачать люди, хто перебували в цьому автомобілі, прошу повернути цю камеру дуже з цікавим матеріалом, з флешкою, тою, що з нею знаходилась. Повернути е, можна буде, можна буде в Ютубі на моєму каналі написати, е, що хочете повернути, я дам адресу, куди переслати. Заздалегідь вдячний всім. По можливості, хто може, ставте лайки, щоб побільше людей побачило це відео. Пока.